Переходити в недозволеному місці небезпечно.
Супер Рейнджер.
Мені один, будь ласка.
Я теж хочу.
Круто.
Сьогодні на іграшки Супер Рейнджер знижка.
Мені подобається.
Це все, що залишилось.
Ого, Супер Рейнджер за півціни. Гей! Хіба не знаєш, що це небезпечно?
Це ж супер!
Так, це там.
Обережно, не бачите, тут нема переходу. Усе це дуже тривожно.
Мамо, як же без суперрейнджера? Якщо не купимо сьогодні, їх усіх продадуть.
І не мрій.
Але чому? Чому?
Чому? Бо ми купили тобі нову іграшку минулого тижня.
Але, мамо, то ж не суперрейнджер.
Коли я купувала ту іграшку, ти обіцяв добре вчитися, бавитися із сестрою і прибирати іграшки, пам'ятаєш?
Та ні.
Ну, гаразд. Якщо у тебе така дірява пам'ять, тоді, певна, за день-два ти й про суперрейнджера забудеш.
Я пам'ятаю.
Отакої. Овочі закінчились. А ще треба соку і молока. Схоже, доведеться йти у магазин.
Ну ж бо. Ну ж бо, мамо, ходімо.
Кевіне, чому такий поспіх?
По дорозі ми могли б зайти в магазин іграшок.
Ну, не знаю.
Матусю, ти найкраща.
Отакої.
Рятувальна станція.
Ура! Нарешті я його дістала!
Що це в тебе, Джин?
Оце? Та-дам! Це суперрейнджер?
Але, Джин, ти ж доросла.
Ембер, щоб ти знала, дорослі теж можуть фанатіти від суперрейнджера. Команда рятівників – це Джин.
Здоров, Джин.
О, привіт, Кебе. А у магазині розпродаж суперрейнджерів.
Тому я й дзвоню. Тут люди поспішають у магазин і переходять дорогу в недозволеному місці. Якщо нічого не зробити, чекай біди.
Вже вирушаємо.
Я поїду, Джин.
І я, Полі.
Перша зупинка – магазин іграшок.
Гаразд, але виконуй, що обіцяв.
Не хвилюйся, виконаю.
Залишився один.
Мамо, це останній, швидше.
Кевіне, ні. Ми підемо по переходу.
Але я жодного не бачу. Він так далеко. Он чоловік пішов просто через дорогу. А чому нам не можна?
Заждіть. О, ні.
Я беру.
Ні.
Полі, дивись.
Гоу!
Кевіне, стій!
Я мушу зупинити бетономішалку.
Кевіне, стій!
Ні, Кевіне!
Нам пощастило, що Кевін не постраждав. Переходити дорогу, де не слід, небезпечно, незаконно і безвідповідально.
Я не подумав, Полі.
Коли дорослі переходять у недозволеному місці, діти починають чинити так само, а це може призвести до біди. Затям, Кевіне, дорогу слід переходити обачно, зеброю, надземним чи підземним переходом, і завжди дивись на світлофор.
А якщо перехід дуже далеко, Полі?
Найголовніше – це безпека, навіть якщо вона потребує більше часу. Викотився на дорогу м'яч чи тебе хтось покликав, все одно не слід вибігати на дорогу.
Усе так, Полі. Я тримала його за руку, але він вирвався.
Це трапляється досить часто, але є кращий спосіб. Діти легко можуть висмикнути руку, тому надійніше тримати їх за зап'ясток.
Я страшенно вдячна вам обом.
Так, я теж.
Тримай. Дарую, ти ж мріяв про нього.
Дякую вам, але тепер я хочу героя крутішого за суперрейнджера.
Що? Крутішого за суперрейнджера?
Так, тепер я хочу свого власного Полі.
Вибач, Кевіне, та я не іграшка зі знижкою.
Без знижки я заплачу повну ціну.
Не переходьте дорогу в недозволених місцях, користуйтесь переходами. До зустрічі! Як безпечно переходити дорогу?
Кевіне, Кевіне, ми спізнюємося, поквапся.
Здоров, Дагу. Я зробив цього динозавра для Дженні.
Їй не сподобається.
Невже? А ти що приготував?
Ось, це подарунок, що сподобається кожній дівчинці.
Ану, покажи. Ого! І я такого хочу. А може.
Е, ні, це подарунок для Дженні.
Але Дагі, Дженні не зацінить цього жука.
А я думаю, він сподобається їй більше за динозавра.
Та невже?
Ще як.
Краще спитаємо Дженні, чий подарунок їй більше до вподоби.
Гаразд, я буду перший.
Стривай! Почекай! Дагу завжди!
Его, хлопці, пропустіть, будь ласка, вупер на маршруті.
Який напружений день. Стільки треба доставити.
Ну ж бо, малюче, я поспішаю.
А це твоя проблема.
Що? Ти можеш їхати швидше?
О, звісно.
Спершу їздити навчись.
Ледве, ледве встиг загальмувати.
Вупере, ти заїхав за стоп-лінію.
О, Полі!
А якби хтось вибіг на перехід?
Вибач, винен.
Перед переходом завжди гальмуй. Добре, Вупере.
А вже ж Полі. О, зелений. Бувай, Полі.
Вупере! Не певен, що він засвоїв.
З дороги!
Та не пхайся,
Будинок Дженні через дорогу. Агов, чого ти так різко зупинився?
бо зелений згас.
Ти зупинився, бо я біг швидше.
Що? Я був попереду.
Так, але ж я майже обігнав тебе.
Он як? Ну, гаразд, подивимося, хто швидший.
Добре, але це будеш не ти.
Капусни пошті. Через нього я постійно відстаю. Он він! Цього разу я обжену.
Ситуація стає небезпечною.
Зелений!
Уперед!
Полі!
Вупере, ти мав загальмувати. Хлоп'ята, ви як?
У нормі.
Кевіне, Дагу, не можна бігати по переходу, навіть на зелений.
Але Полі, я думав, на зелений можна переходити.
Так, я теж.
Зелений каже йди, та не означає, що перебігати безпечно. Деякі машини могли не помітити зміну сигналу і не встигнути зупинитись.
Тоді що ж нам робити, коли хочемо перейти дорогу?
Якби ж ми могли її перелетіти.
Так, затямте три правила, щоб переходити дорогу щоразу безпечно.
Три правила?
Правило перше. Завжди зупиняйтеся на тротуарі перед переходом і чекайте на зелене світло. Та навіть якщо горить зелений, спершу зупиніться і роззирніться. Правило друге. Переконайтесь, що усі машини зупинилися. Подивіться водієві в очі і простежте, чи всі машини зупинилися. Правило третє. На переході не відводьте очей від машин. Постійно пильнуйте за машинами і стежте, щоб водії вас бачили.
Гаразд.
Усе просто так, хлоп'ята?
Так.
Затямте. Перейти дорогу треба не якнайшвидше, а якнайбезпечніше. Ясно?
Так, Полі.
З днем народження, Дженні!
Дякую, хлопці.
Дженні, я приніс тобі подарунок.
Чий кращий?
Динозавр, правда ж?
Живий жук крутіший. Вони однакові.
Що, що, Дженні?
Обидва бридкі.
Безпека у шкільному автобусі.
Де ж це Джин забарилась? Скоро вже діти вийдуть. О, а ось Кевін і Даг.
Здоров, Скулбі.
Давно чекаєш, Скулбі? Та ні, не дуже.
Я біля вікна.
Ні, я. Даруйте, хлоп'ята, але пустувати в автобусі небезпечно. Ну от.
Рятувальна станція.
Ось так. Готово.
Що ти цього разу змайструвала?
Скулбі попросив зробити йому нові знаки для посадки. Та-дам!
А що це за знаки?
З ними діти зможуть безпечно заходити і виходити з автобуса. О, котра година. Я мала віднести їх Скулбі.
Я передам йому, саме вирушаю на патрулювання.
Дякую, Полі. Скулбі так зрадіє.
Сподіваюсь.
Швидше, Скулбі, швидше!
Ну ж бо, газуй, Скулбі!
Благаю, хлоп'ята, припиніть, не висовуйтеся із вікна, це небезпечно. Він же вам казав?
Казав.
Чому ви не можете спокійно посидіти в автобусі? Та що ж ви робите?
Я ось тебе слухаю.
Благаю, вгамуйтесь, мені треба зосередитися на дорозі. Дженні, прошу, сядь на місце. Так, Скулбі. Кеве, що це?
Ану, не чіпай, це моє. Це мій пояс для тхеквондо.
Тхеквондо?
Так, зараз покажу. Хе, вон, до!
Хлоп'ята, припиніть. Будь ласка. Скулбі, моя зупинка. Мавжи ж, Дженні.
Скулбі!
Хлоп'ята, як ви? Даруйте. Червоний пояс. Це спортзал, Кевіне, ти теж тут виходиш.
Ай, справді.
І я йду.
Почекай.
Даг і Кевін вийшли, яке ж полегшення.
До завтра, Скулбі.
Еге ж.
Друзі, зачекайте.
Що таке, Кевіне?
О, Скулбі!
Вибач, я не помітив твій пояс, не забився.
Ні, все гаразд. Гей, друзі, заждіть!
Ні, Кевіне, стривай.
Кевіне, ти ж знаєш, що не можна бігати по переходу. Це небезпечно.
Так, але я не бачив машини, Полі.
І я про те. Ти не дотримався правил безпеки. Гаразд, повторимо їх іще раз.
Так.
Коли виходите з автобуса, пильнуйте. По дорозі може їхати мотоцикл чи велосипед. Спершу гляньте в обидва боки, а тоді виходьте. Вийшовши, не переходьте дорогу перед автобусом. Інші водії вас не побачать, а це небезпечно. Також пам'ятайте, що двері автобуса теж можуть бути небезпечними. Довгий поділ, шлейка рюкзака і навіть пояс може затиснути дверима. Тож будьте обачні. Автобус слід завжди чекати на тротуарі, ніколи не виходьте на дорогу. Ігри, бійки, голосні розмови і спроби висунутися із вікна відволікають водія і можуть спричинити аварію, тож краще сидіть тихо та обов'язково пристібайтесь.
Скулбі, пробач мені.
І мені теж обіцяю, віднині я буду чемним. Дякую, хлоп'ята, я обіцяю приділяти ще більше уваги безпеці.
О, Скулбі, тобі подарунок.
Подарунок мені? Ніби крила. Я ж автобус, не літак.